Сьогодні вирішив трохи відійти від своєї установки намагатись не тягнути росіян у відео. Проте захотілося у такий буремний час зробити щось не зовсім тривіальне і навіть щось трішки розважального характеру. Зовсім трохи. Взагалі, це повинен був бути ролик про те, чому ситуація в сучасній Росії вписується у 14 ознак фашизму за Умберто Еко. Проте таких відео на Ютубі гора. Тому натомість давайте прослідкуємо іншу кореляцію, не менш цікаву, а саме сучасна Росія і тоталітарна владна система у романі Джорджа Орвелла 1984. Тож ми спробуємо порівняти, наскільки реальність, створена Орвеллом, співвідноситься з російською. Подивимося, наскільки життя наслідує мистецтво, чи навпаки. До чого тут Росія? Можливо, хтось не читав або ж не пам'ятає, що там взагалі в тій книзі відбувалося. Тому буду трохи спойлерити, вибачте. Так от, дія роману відбувається в Океанії, у вигаданій країні, але в реальному місті, у Лондоні. Океанія – це тоталітарна країна, яка увесь час перебуває з кимось у стані війни. Читачам відомо, що у вигаданому світі існує всього три країни. Окрім Океанії, є ще Остазія та Євразія. І коли Океанія воює проти одної країни, з іншою укладається мир. Нічого вам не нагадує? Мені особисто це нагадує деякі війни РФ. Наприклад, війни в Ічкерії, коли народи Ічкерії були чи не найбільш непримиримими ворогами з росіянами, а тоді, коли керівництво РФ досягло своєї мети, стали вже, ні, звичайно, не друзями. Бо реальне життя і близька до реальності вигадка все ж таки різні речі. А ось те, що Чечня стала по суті одним із інструментів пропаганди, це, думаю, зрозуміло.
Наш президент Рамзан Кадыров.
Не могу спорить с вами, Владимир Вячеславович.
Інший приклад – Грузія. Як головний російський опозиціонер називав грузинів гризунами, вже в Росії забули всі. І взагалі, виявляється, вони любили Грузію завжди.
Вы даже предлагали запулить крылатые ракеты по Генштабу. Вот вспомните эти.
Это было не про Крым, это, наверное, говоря про Грузию, конечно.
Про Грузию. Про Грузию. Вот.
А загалом Китаю приготуватися, чи кому там приготуватися. А ще Океанія така ж велика, як і РФ. Проте головний герой ніколи не був в іншій країні, і загалом він народився в системі, яка вже заточена на злам особистості, буквально. Він практично не пам'ятає своє минуле життя, не знає про те, що було до старшого брата.
Печенеги Россию терзали, половцы,
Так, повторюю, англійський письменник, звичайно, не показував у своєму творі Росію. Він навіть там ніколи не був щасливчик. І Росії як такої в той час не було. Місце дії – це Лондон, і навіть деякі споруди, такі як, наприклад, Міністерство правди, мали свої реальні будівлі-прототипи в Англії того часу. Але певні аналогії поміж нереальною супердержавою Океанією і сучасною Росією точно є. Перша – це постійне ведення війни, якщо не із зовнішнім ворогом, то з внутрішнім. Друга – віра у марність боротьби з режимом і як наслідок перемога цього самого режиму, знищення людини з великої літери. Новомова, думкозлочин, дводумство. Тепер давайте поглянемо на те, що допомагає цій самій системі перемогти і створити суспільство, яке буде розповідати на вулицях, що СВО, як полюбляють називати російсько-українську війну росіяни, йде по плану.
Потому что надоели эти хохлы. Ну что это такое?
Отож, новомова – це мова, створена тоталітарним режимом. Те саме «війна – це мир», «свобода – це рабство», «неуцтво – сила». З російського сюди можна додати «відступ – це жест доброї волі», «потерь нет», ну і вже традиційне.
Грохот, грохот и грохот, и вот этот пожар страшный. И я не знаю, что это, и дым такой черный.
Новомова унеможливлює абстрактне мислення. Слова набувають інколи навіть протилежних значень. Така мова характеризується надмірною любов'ю до використання евфемізмів, бажанням висвітлити все з якогось іншого, начебто правильного боку. Ось як приклад маємо хлопок газу в Росії і чомусь взрив в Туреччині. У росіян і так проблеми з оперативною пам'яттю, а вони ще повинні розрізняти, де можна казати хлопок, а де вже не хлопок. Не жаліє їх старший брат, не жаліє.
Но у меня немножко ощущение сюрреализм какое-то.
Питання лише в тому, для чого вони придумують якісь інші формулювання, обережно підбираючи слова, дбаючи про те, щоб, не дай Боже, не назвати речі своїми іменами. У тоталітарному світі Орвелла одна з причин створення новомови, окрім, звісно, контролю суспільства, це запобігання вчиненню так званих думкозлочинів, як було у творі. Думкозлочин не призводить до смерті, думкозлочин і є сама смерть. З назви зрозуміло, що це.
Проте в цю категорію потрапляють не тільки якісь заборонені думки, а й все, що може ці думки видати. Окремі слова, жести, міміка. Тому новомова, як би це не звучало, допомагає дотримуватись лінії партії. Легко забути слово «воля» або «свобода», якщо такого слова вже немає в словнику, і при цьому його вживання заборонене. Чи не так? У росіян, звісно, поки що немає такої новомови, проте вони відрізняються палким бажанням дотримуватись лінії їхньої партії. Тому, якщо завтра в Кремлі було б прийнято рішення про створення новомови з її новими словниками, з купою слів, які раптом будуть вважатись непотрібними, думаю, протестів в Росії майже не було б. Подумаєш, це якась мова. Тут їхніх громадян відправляють як м'ясо на фронт незрозуміло для чого. І нічого. А тут якісь слова. Справді, справа тут не тільки в тому, що більшість повторює те, що говорять по телевізору, на опозиційних чи пропутінських каналах. Згадайте, як просто всі погодились, що СВО – це СВО, і про оцей надпис на опозиційних ресурсах не забудьте, з якого багато хто сміявся, але у підсумку вони мовчки додають його, випускаючи нові матеріали, бо так, певно, зручніше. Дводумство – дотримання двох протилежних переконань у один і той самий час. Це доволі популярна штука у наших північно-східних сусідів, чого вартує їхнє прагнення знайти і знищити міфічних нацистів в Україні, а звичайних українців типу не чіпати. Правда, дефініція поняття «звичайний українець» у них трохи дивна, бо зазвичай це той, хто хоче з ними брататися. Якось так дивно виходить, незрозуміло чому. Ну і в цю концепцію також вписуються й удари по українській інфраструктурі, по пологовим будинкам. Вписується, звісно, з їхнього погляду, сюди ж любов і ностальгія до СРСР і одночасно бажання мати всі речі і блага прогресивного світу. Старший брат, Уроборос, проли. Старший брат – одноосібний лідер держави і партії. Звичайно, він це ідеальний правитель, який втілює у собі все хороше, ну і воює зі всім поганим. Нікому не відомо, чи це просто образ, чи він все-таки реально існує. Десь тут має бути улюблена теорія редактора про мільйони двійників Путлера. Але, мабуть, краще показати кремлівські шедеври його зустрічей з жінками. Взагалі, це дивні відео з неправильними відображеннями, кривоприєднаними головами й іншим трешачком.
Класика, усе як і повинно бути. В РФ. Отож, кремлівське хуйло – це справжній старший брат, ну, за віком точно старший брат у творі Орвелла. Хоча там лідер-вождь також був загадковою особистістю, але так сильно не любив валізи.
А ось сам Путін ходить до вбиральні у супроводі шести чоловіків, але не вдома, а винятково під час закордонних відряджень. Допомагають йому справляти потребу своєму президентові співробітники Федеральної служби охорони. Вони збирають екскременти та сечу Путіна.
А якщо без жартів, то культ особистості – це завжди жахливо і завжди однаково. Коли Путін був ще десь у віці орвелівського старшого брата, з нього робили ледь не Чака Норріса. Але, на щастя, це вже в минулому, як і, сподіваюсь, скоро буде в минулому і він сам. Необхідно підкреслити деякі відмінності. В антиутопії особа лідера скрізь. Його плакати навіть просто висять на вулицях, і це не реклама. Він – це центр держави, уся інша політична верхівка невідома широкому загалу. При цьому у сучасних реаліях такий підхід просто неможливий. Дякуємо за це сучасним технологіям. Тому політики так люблять зміщати акценти, змінювати напрямок суспільної уваги, наприклад, випускаючи на арену когось неадекватного. В Росії таким громовідвідом у свій час був, наприклад, Жириновський, хоча таких там реально вистачає. Вождь, диктатор, старший брат – це також одна зі складових тоталітаризму. По суті, ця особа – це просто ще один символ. Насправді, фігура вождя як реальної людини ні на що не впливає, немає реальної ваги. Головне – це образ. Тому в книзі ми так і не дізнаємось, чи існує старший брат насправді, чи він просто уособлення владної системи і на його місці міг би бути будь-хто. Бо одна з головних характеристик тоталітарних систем – переслідування та репресії усіх, хто проти політичного режиму, його рупорів. Тому така система знищує тих, хто міг би в теорії її зруйнувати, і у кінцевому підсумку маємо своєрідний уроборос. Цікаво те, що всі люди в антиутопії поділяються на три класи: внутрішня партія, зовнішня партія і проли, ті самі пролетарії, безпартійні. Саме проли й становлять більшість населення, але партія їх не жаліє. У них дуже низький рівень освіти, усе їхнє життя наповнено важкою фізичною роботою, вони живуть неймовірно бідно. І хоча здається, що десь у такому середовищі пригнобленому і мають з'явитись люди, які все-таки зможуть в лапках зламати систему, це не так. Режим навмисно закриває очі на деяку свободу пролів, дозволяючи їм мати те, чим не володіє, і тим, що є недоступним для іншої частини населення. Таким чином, влада так само їх контролює, тобто система не дозволяє з'явитись тим, хто її зламає, знищуючи їх в зародку. Як це змінити, що з цим робити – запитання, відповіді на які ви не знайдете у творі. Переписування історії. Двохвилинка ненависті. Вінстон Сміт, головний герой твору, працює цензором у Міністерстві правди, яке займається постійним оновленням історії, узгоджуючи її із сучасними обставинами та змінами на політичній арені. Цьому міністерству більш підійшла б назва Міністерство усунення правди, але ж новомова диктує свої правила. Мінправди було створено правлячою партією у той момент, як вона отримала повноту влади, тобто порівняно давно. Також воно так само займається дезінформацією та пропагандою.
Американская сторона планировала вести на Украине в 2022 году работы по патогенам птиц, летучих мышей и рептилий с дальнейшим переходом к изучению возможности переноса ими африканской чумы свиней и сибирской язвы.
У творі це все вийшло просто на новий рівень. Будь-які згадки про реальні події, інколи навіть справжні дати подій, знищуються. До речі, чи не всі пропагандисти РФ – робітники російського міністерства правди, якому, звичайно, аналогов нет, бо змінюють свою думку миттєво, зі швидкістю написання та надсилання нових темників згори. Зрозуміло, що в нашому світі дуже багато людей хочуть видати біле за чорне і навпаки. Сила медіа майже непомірна. На жаль, такі світові тенденції. Проте головне – це плюралізм думок, а в тоталітарних країнах чи тих, хто тягнеться до тоталітаризму, таке явище усіляко обмежується. До речі, робоча назва роману «Остання людина в Європі». Зрозуміло, що це про протагоніста. Втім, постають кілька запитань. Якщо ми порівнюємо ці два світи, до чого тут Європа і чи залишилися в Росії люди? І проблема тут навіть не в русофобії.
Наша із вами русофобія недостатня.
Натомість у тому, що сталося з головним героєм наприкінці розповіді. А саме те, що він все-таки полюбив старшого брата. Здається, те саме сталося і продовжується відбуватись зараз в Росії. Це викорінення людяності, перетворення людини на інструмент, потрібний владі. Чи нам від цього тепло чи холодно?
Ні. Жорна тоталітарної машини були запущені ще хто зна коли. Це погано саме для Росії, яка не може відмовитись від своїх імперських амбіцій і виховує цілі покоління тих, хто вбивають і фізично, і морально, як в Орвелла, людей, які не згодні з такою доктриною. І, на жаль, не тільки всередині Росії. І саме це і є добровільна самодегуманізація. Висновки. Як ви вже точно помітили, це нестандартне відео, а тому у мене є можливість, яку не можу не використати. Саме тому перед основними висновками хочу нагадати вам, мої любі українські глядачі, про те, щоб ви змінили мову свого YouTube аккаунту на українську. Тоді у вас не буде виникати питань щодо, наприклад, назви відео або його опису. YouTube, якщо відеоконтент має субтитри, переклад мовою, яку ви встановили як свою основну на власному аккаунті, демонструє вам саме переклад контенту. Він не може прочитати ваші думки, тому навіть якщо ви намагаєтесь переходити на українську, а про мову аккаунту забули, будете отримувати у рекомендаціях те, що і раніше. Тримайте, будь ласка, інформаційний фронт і все ж таки переведіть свої аккаунти на українську. Тепер до тоталітаризму. У вигаданому світі Орвелла всі держави більш-менш однакові. Вони мають схожу політичну структуру, спосіб життя їхнього населення також схожий. Вони увесь час ділять території і ресурси. Тому, певна річ, у цьому вигаданому світі надії на краще вже немає. Проте деякі наші сусіди в юнацтві, певно, перечитали 1984 і вирішили, що це інструкція, і не прогадали, знайшлася купа їхніх послідовників, для яких тоталітаризм – це не так погано. Так, в нашому світі все ще існують які-не-які, подобаються вам вони чи ні, але демократичні держави. Тому в нас все ще є шанс не оселитися у світі, зображеному в одноіменному творі. Сподіваюся, що ми, увесь демократичний світ, цим шансом скористається. У будь-якому разі це буде грандіозна битва, яка вже розпочалася і свідками якої ми з вами вже стали. Наступне, не основна тема. У соцмережах починають виринати якісь не такі росіяни, які активно пишуть про те, куди і як українцям провадити їхню політику. Так от, вони працюють на роз'єднання народу, особливо висловлюючи свою безцінну думку про ту чи іншу політичну силу нашої країни. Та, напевно, більш за все мене лякає те, що у прагненні знайти однодумців деякі мої співгромадяни забувають навіть про те, власне, що ми воюємо з цими самими росіянами, які хвалять або не хвалять того, хто їм подобається.
Навіщо вам думка когось з РФ? Це як питати у неандертальця, який смартфон купити. Саме з цього почалася наша війна, з того, що вони хотіли контролювати ситуацію в нашій країні. Яка б ситуація не була б у нас, ви не повинні їх репостити, лайкати, хоча б допоки вони не відрубають усі голови своєї гідри, якщо відрубають. Я розумію, коли поради дають союзники, але росня? Серйозно, слухати людей, родичі, друзі, яких вбивають наших людей, це точно правильний вибір. У цьому є якийсь сенс? Чи потрібно родичам жертви маніяка прислуховуватись до того, що думає матір маніяка? Невже ви реально готові шукати своїх однодумців аби де, тільки щоб отримати схвалення? Сьогодні ви знайшли класного союзника росіянина, а завтра він вже забирає ваш будинок і розказує вам, що українська – це діалект російської. І взагалі наша вам та мова і країна, і ви ж розумієте російську. А країна і так поруч з Росією, правда? І поки що це інакше не працює. Якщо ж ви хочете дізнатись думку автора про те, чи буде в них перелам свідомості і чи більшість зрозуміє після поразки те, що вони були неправі, ні. Упродовж нашого з вами життя, навіть якщо це відео дивиться зараз 10-річна дитина, справжнього каяття не буде. Саме тому всі розмови про хороших руських повинні перейти в парадигму, скільки конкретний росіянин повинен задонатити ЗСУ, заплатити репарації, відробити збитки працею, щоб він особисто сам себе відбілив від рашизму. Це не враховуючи те, що людина постійно показово повинна правильно відповідати на маркерні запитання. Чий Крим, хто Путін, чи правильно країни Балтії відкликали ліцензію телеканалу «Дождь» і так далі. Наостанок, тоталітаризм чи авторитаризм не виникають ні звідки. Хоче це хтось визнавати або не хоче, часто це вибір народу. Чи могли німці не допустити до влади Гітлера? Так. Могли італійці не допустити Муссоліні до влади? Так. Чи могли росіяни сказати Єльцину: «Іди ти нахуй зі своїм преємником»? Звичайно! Та вони всі мали бажання створити свій нацизм, фашизм і рашизм. Саме в цьому головна проблема сучасності. Здебільшого вони заперечують як індивідуальну, так і колективну відповідальність. Тоді наше завдання нагадати їм, що за всіма законами, державними, людськими, людина вільна у своєму особистому виборі і повинна за нього відповідати.
Зараз цю відповідальність у вигляді гори трупів сплачують мобіки РФ і їх армія. Пізніше це будуть їх матеріальні блага у вигляді репарацій. І останнє у списку, але не менш важливе, протягом усього часу, навіть коли буде виплачена остання копійка репарацій, перманентний репутаційний статус країна, яка хотіла і скоїла геноцид. Сподіваюсь, це відео було для вас інформативним і ви дізнались з нього щось корисне. На цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланням в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу та відповім у межах своєї компетенції. А ці пані та панове вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!